Привіт, це програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами знаходимось у Новоукраїнці на дачному масиві, куди нас запросив голова ради голів ОСББ у місті Рівне Ігор Мічуда. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
<laughs> Доброго дня.
А ми до вас.
Дуже приємно, заходьте. Це з цієї сторони.
З цієї сторони.
Це баба наробила, у нас є волкодав, який має звичку повипригувати.
Волкодав – це хто?
Ми зараз побачимо дуже потужного звіра, який у нас є. От він і є. Топік.
Оце волкодави називають?
Да, це називається волкодав. Захищає бабу від всіх прошених і непрошених гостей.
Отже, Ігоре, ви нас запросили сьогодні на дачу в Новоукраїнку. Цей будинок ви будували самі чи ви купували його?
Так, це будинок, я прийшов з армії, тут було 30 камазів землі з 89-го року. І це з 89-го року, як то кажуть, сапожник без сапог.
Будівельник.
Головний будівельник будівництва дотягує свою дачу своїми руками. Ну, от в такому стані, але, в принципі, я до цього відношусь по-філософськи. Головне, що мамі, яка є зараз тут є, на дачі цього більш ніж достатньо.
Тобто, крім вас, тут ще і мама приїжджає сюди, так?
Тут взагалі в основному мама.
А ви як часто тут буваєте?
Я в основному привожу маму, забираю маму.
Угу.
Якщо потрібно щось фізично зробити, то це я. Ну і деколи в мене буває вихідний один день чи що-небудь, де я приїхав, швидко щось допоміг.
Що ж, ідемо дивитися вашу дачу.
Ідемте, ідемте, прошу.
Ідемо.
Ну, тут ми бачимо, це моя така приспособа, я колись питався зварити. Воно було паганцем, це ще. Воно переросло, да.
Але ж ось тут можна є виноград, тут навіть його...
Тут не можна.
Ой, дивіться, яка велика гарна віточка.
І воно є от таких от гроздячках.
Угу.
Але воно приємно, що воно вже є своє.
Виноград з дачі Ігоря Мічуди.
Далі заходимо. Тут у мами завжди огородики невеличкі. Вона його скопує, але враховуючи вже в даний момент і пору року, то вже він перейшов.
Але більше тут мама, я так розумію, вона тут щось порається по господарству, так?
Да, мама у нас завжди. Да. Так, ми її можемо покликати. Валентина Андріївна. Мам.
Доброго дня!
Доброго дня. Це моя мама Валентина Андріївна.
А ми до вас. Дуже приємно.
Це наші гості, Тетяна.
Мені теж приємно вас тут побачити.
Показуй своє хазяйство, як ти тут живеш.
Але зазвичай ви тут частіше буваєте, я так зрозуміла, ніж Ігор, так?
Ну, звичайно, я тут літо майже ціле живу.
Ну, розказуйте, показуйте, що у вас тут є такого гарного.
Без смаку. А що тут в мене?
Показуй.
Каже Ігор, що ви тут в городі пораєтеся, що у вас тут...
Де в тебе що росте, покажи.
Я бачила, там помідори є, так?
Ну, то є помідори трохи. Ну, я так не крепко пораюсь. У мене все тут травичка, більше квітки.
Угу. Але більше квітки, більше квітки.
Потім в мене оці дві сливки комета. Ну, збираємо десь до 20 відер. Ну, що тут? Зараз тут не дуже що побачиш, бо тут зараз осінь.
Ну, вже осінь, вже прибрано, мабуть, все, так?
Ну, взагалі, оце ж була суша, а пройшли дощі, моментально трава все ожила. Все є, вишні є, черешні є, яблунька.
Ну так потроху обновлюємо, будемо казати.
До будинку нас запросите?
Ну, запросимо, ну такий дачний будиночок.
Ідемте.
Ну, звичайно, одна кімната це для відпочинку, бо більшості на вулиці, якщо літом. Тут зимою мало буває, більшості хочеться літом.
Угу. Я бачу, у вас тут якісь фотографії. Покажіть, де на фотографіях Ігор маленький.
А вон він там, починаючи з маленького, з яблучком старше, а це він в третьому класі.
Розкажіть, можливо, щось цікаве ви знаєте про Ігоря. Таке, що ніхто не знає, можливо, якісь такі сімейна якась таємниця.
А які сімейні таємниці немає, хіба що малий втікав пару раз, то.
А розкажіть про це.
Ну, один раз я йому купила боти і балонєва курточка, і зав'язала цю от хусточку таку.
Так.
І він як пішов по дощу гулять, ну, правда, вже я його побачила, то вже ожила. Думала, що вмру, бо ще там рили котлован мебельної фабрики.
То він пішов гуляти, втік з хати чи як?
Він пішов гулять.
І довго гуляв.
Да.
Ви його не змогли знайти.
Да. А другий раз він так гуляв, що в мене і ноги, і все віднімалося. Це вже таке, тоді було снігу, тоді така вода була. Вони з друзями десь зайшли аж туди за льонокомбінат і заглядували в ті ями очисні, де там.
Угу.
А він вже прийшов, не міг іти, де вони землі понабирали. Ну, я, правда, тоді на нього не сварилась, нічого.
Я з дитинства любив десь мандрувати.
Да.
Ігор, поспілкувалася вже з вашою мамою, тільки що вона, до речі, розказала деякі секрети про вас.
Так, що там такого секретного?
Ось. Взагалі розказала про те, як ви ще малим хлопцем втікали з дому і любили мандрувати.
Ну, я взагалі з лісом зв'язаний. Ви бачите, і чоловічі розваги, і все, це все поруч.
До речі, отут поруч дуже... Це було ще з дитинства у вас така тяга до лісу, так?
Ну так, мене дід привчив, один з дідів, один був такий більш басівкуський посиденькувати, а той другий, куди б не їхав, би всюди мене тягнув з собою. Мамин батько, мабуть, я більше.
До речі, тут поруч в Новоукраїнці, коли ми приїжджали, то бачили прямо недалеко від вашої ділянки є ліс.
Так, от за три прольоти.
Ви цього року вже гриби збирали цей сезон?
Я гриби збирав, але не тут. Мене один раз вивезли оце майже в цю суботу. Дуже успішно, 3 відра білих я зібрав.
Угу.
О,
Наступного разу кажіть мені.
обов'язково. Я сам не очікував, що так можуть вивезти.
Де є білі гриби?
Да.
І, до речі, тут теж недалеко ставок, так?
Ставок, але, на жаль, він пересох повністю. Якщо була риба, то її вже нема, бо хлопці відрами її повиловлювали. Але я все рівно от розпалене вогнище, я б хотів би вас пригостити і показати, як з мороженої риби швидко щось зробити.
Тобто ви сьогодні нас будете пригощати мороженою рибою.
На дачну варення. Ну, а як же ж, ну, то я ж вмію робити і морожену рибу, і свіжу рибу, і будь-яку рибу.
Чудово. А ви часто так от можете щось приготувати, ні?
Ні. Ні, приготувати я взагалі можу. Адже, ну, я маю дуже великий спектр. Я маю 43 сторінки в книжці, 7 дипломів.
Серйозно?
Да, і взагалі дуже багато. І навіть коли я з армії прийшов, був період, що я годував 120 солдат.
І мені буквально не хватило 1 чи 2 днів, щоб отримати посвідчення повара 4-го розряду.
Угу.
І тоді б, можливо, б змінилась би доля і все. Адже коли я прийшов якраз в ресторан «Турист», де зараз у нас готель.
Тобто ви працювали в ресторані «Турист»?
Ні, я не знаю. Тоді якраз потрібен був повар 4-го розряду, а не хватало в мене саме тої корочки.
Ага.
І в мене вийшло так, що в свій час, коли у нас, ну, я 2 роки і 3 місяці провів на зоні, в прямому смислі слова, я її охороняв.
Ні?
Тоді, ну, хтось видумав такий закон, що да, ну не охоронцем, а конвойником, як тоді, внутрішні війська.
Охоронцем там, так? Угу.
Я не знаю, хто придумав, коли несталою психікою 18-річних хлопців посилають охоронять матьорих, ну, зеків, які вибрали своє життя таким чином. І це саме. А у нас тоді було єдина по Україні Молдавії зона, де ми водили доводи і виводи. 4 хлопці водять 100 зеків на роботу і назад. Бо зараз вони під землею проходять і їх перевіряють, а тоді ми водили десь кілометр. І обслуговували нас і варили нам їжу 4 жінки. Вийшло так, що на той момент, коли я призвався, вони не були десь по 2 чи по 3 роки в відпустці, і вони вже просто щинили бунт, що вони вже уходять, звільняються, і все, їх потрібно було відпустити в відпустку.
Угу.
Ну, як завжди, хто підмінить? Ну, як завжди, Мічуда.
Угу.
Всюди, де є, то завжди Мічуда. Справився, ну, треба, то справлюсь. От і все, в мене завжди так по життю. Якщо потрібно, то я зроблю. Поднапряжусь, все. Самий перший був момент, коли мене забули розбудити, бо привикли, що жінки.
Так.
Потім мене будять, я з переполоху скакую, ставлю цей баняк 50 літрів, і тут дивлюсь, у мене вермішель. Ну, першим ділом що треба?
Угу.
Пів мішка вермишелі висипати в холодну воду, промить і злить. Потім промить і злить, і потім поставить на... Так?
Ні, я не так готую.
Ні? А як ви?
Ні, я в киплячу воду кидаю вермишель, а тоді потім її промиваю.
О! Ви розумієте, що я зробив? Ви розумієте, що я зробив?
А ви зробили навпаки?
Я помив, поставив холодні і починаю її мішати.
<laughs> Спросоння.
Я її мішаю, мішаю, щось в мене той черпак все густіше, густіше, приліпає, приліпає, приліпає.
Приліпає.
В кінці кінців в мене вийшов кавалок тіста. Бо я все це все зліпив, все. Прибігає старшина за голову, схопився, каже, що ти робиш? Бігом в машину, в магазин купив всім тоді ікри заморської, баклажани по банці, хлопцям по пів буханки. Мовчать, ну армія є в армії. На обід я варю картоплю, борщ український, котлети. Прилітає командир, знов щось з криком, я не можу зрозуміти. Він до мене каже, ти що здурів, а в мене котлети отакі ще й на добавку, а в поварих отакі, як пальчики, не хватає всіх. Ну ви зрозуміли, да? Ну мені ж нема куди її брати з армії. Я все, що було, перекрутив, зробив фарш, зробив котлет.
Мені ж не треба додому, додому, додому. Ну, а вечором мені вже подякую, з тих пір я 1,5 місяця годував. Поки дівчата по черзі там повідпочивали, то я годував. То я
Тобто, Ігор, по суті, можна сказати, що ви відноситесь до того типу холостяків, а сьогодні ви у статусі холостяка, який не боїться кастрюль, сковорідок, тому що є такі чоловіки, які навіть бояться зайти на кухню, я вам чесно скажу.
Ну, на даний момент так. Абсолютно.
Не просто бояться зайти на кухню, навіть принципово не купують сковорідки і кастрюлі для того, щоб не заходити на кухню і не готувати.
Ну, я скажу, зараз з нашими фастфудами, з усім це можна робити. А в загальному не є питання будь-що зварганить, там, чи зварить, чи підготувати, чи прожарить. Ну, це взагалі не є питання.
Ігор, 3 роки тому ви розлучилися. До цього ви були одружені 23 роки, так? А скажіть, в статусі холостяка бути краще, ніж бути одруженим?
Ні, ну, сім'я – це є сім'я. Там, де є дві половини, є доповнення повне, і все це набагато легше. Набагато легше і морально, і душевно, і в будь-якому.
Як правило, коли люди розлучаються, то винні обоє, так? На вашу думку, в чому вина того, що ви розійшлися зі своєю дружиною?
Однозначно. Ну, мабуть, ми в деякий певний період перестали один одного чути, так би мовити. А в загальному, ну, враховуючи те, що ми перестали один одного чути, то, мабуть, було краще, щоб не заходити далі. Ну, я зараз розумію те, що я дивлюся, деколи зато в мене є там чоловік чи жінка. Ну, а толку ж немає ніякого, коли один одного не поважають, не люблять, а тільки постійні якісь
Створюють вигляд, що це сім'я.
звинувачення і все остальне. То навіщо? То для цього потрібно дати долю, можливо, хтось ще зробить іншу сім'ю і якось по-іншому буде в цьому світі. І, ну, навіщо навантажувати один одного? Головне не заважати один одному. Всі ж ми різні.
Вам наодинці комфортно з собою?
Бо місцями, да, місцями дуже комфортно, місцями некомфортно, місцями дуже некомфортно. Все залежить від обставин і що воно є. Бо по-любому, яка б людина сильна не була, їй періодично потрібно з кимось чи поділитися враженнями, чи поділитися якимись питаннями. Я не кажу проблемами, бо проблеми – це здоров'я. Якщо з здоров'ям все нормально, то все остальне – це питання, це обставини, ну і будь-що інше.
Кажуть, що наодинці з собою взагалі бути насправді набагато важче, ніж коли чоловік поруч оточує себе різними жінками. І чоловіки часто таке трапляється, що вони одну жінку змінюють на іншу, тобто вони шукають якоїсь реалізації себе через жінок. У вашому випадку це так чи не так? Ви до якого типу чоловіків себе відносите?
Ну, я відношу, що мені <laughs> експериментувати не потрібно. То є жінка, до якої я добре відношусь. Цього більш ніж достатньо. Мені не потрібно, щоб змінювати раз у місяць партнера для того, щоб думати, що краще, що не краще. Я виходжу з того, що якщо мені комфортно і спокійно, цього більш ніж достатньо. Експерименти вони були, знаєте, десь там в шкільних, там, після школи, там, після армії і так далі, тому подібне.
Сьогодні ваше серце вільне?
Не сказав би.
Яка має бути жінка поруч з вами?
Ну, врівноважено і розумно. Тетяна, я обіцяв вам рибу, якої у нас в ставку немає. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо дубову скумбрію, ми маємо чесник і ми маємо перець.
Так. А ви її не будете розморожувати?
Ні, не буду. А що ми ще маємо? А, ми ще маємо цибуля. О, все.
Угу. Ігор, поки ви готуєте, я з вас дещо розпитаю, якщо ви не проти.
Будь ласка.
Крім того, що ви голова ради голів ОСББ в місті Рівне, так, ви ще є начальник будівельної архітектурної інспекції, тобто, ну, одним словом, будівельний ревізор. Відповідно, ви приходите на в законі, так, ви приходите на різні будівельні об'єкти.
В законі.
Зазвичай ви знаходите там якісь порушення, чи інколи це взагалі незаконне будівництво. Ну, і я впевнена, що багато людей намагаються з вами домовитись якось. Скажіть, вам пропонують хабарі?
Ну, на даний момент я вас чуть поправлю. Я не приходжу на об'єкти, приходять мої інспектори. Я виїжджаю вже на четверту, п'яту категорію складності, це вже великі такі об'ємні об'єкти.
Так. Угу.
Все. Згідно того, що зараз змінилось, мене інспектори самі виносять постанови, самі виносять штрафи, я тільки їх фіксую. Тобто від мене зараз по новому законодавству, по цьому всьому забрали кучу повноважень. Але саме головне в тому, що чи пропонували мені хабарі? Так, на початковою були, вони не то, що хабарі. Вони, як завжди, знаходять знайомих, і ті знайомі під'їжджали, казали, такі хороші люди, питають, чи є можливість там вирішити якісь питання. На що я казав, що ті хороші люди завжди мають право прочитати закон, оформити бумаги, і це їм буде набагато більше, ніж вирішувати питання. І все. Потім ми бачимо, да.
Тобто ви відмовлялися від цього, так?
Ну, я не я, ну, да, відмовлявся взагалі про це навіть мову вести, бо ну, це не для мене. Я скажу так, я ж сюди прийшов не за цю зарплату тут зробити. Я прийшов з певним бажанням щось змінити. Де мене порекомендували громадські організації, все, як я буду тоді відповідати, коли я прийшов би сюди вирішувати. Що, ну, чудо самодостатня людина, в принципі, я ж з бізнесу прийшов. Це моя перша державна робота в загальному.
Але через свою принциповість було таке, що ви втрачали якийсь зв'язок, спілкування із людьми, які були для вас близькими, цінними?
Взагалі. Було. Ну, ви розумієте, якщо люди втрачають із-за якихось принципових питань зв'язок з вами, то це вже вони не близькі, не цінні. Давайте дивитися всьому в очі. Як може бути близька і цінна людина із якогось принципового питання, вона може з вами.
Через не принципове питання, через вашу принциповість. От, наприклад, до вас звернулася близька людина.
Мої просто близькі люди знають одне, що те, що йде в розріз з моїми правилами життя, то бажано не підходить до мене. Бо тоді вони дійсно втратять зі мною будь-який контакт. Тобто я з усіма здороваюсь, я з усіма хожу, ну, але я можу вже в інший раз віднести зовсім по-іншому.
За 25 років бізнесу я з усіма в місті здоров'юся, всім дивлюсь в очі. Це дуже велика рідкість на даний момент в місті, скажу відразу.
Тобто у вас сьогодні в Рівному більше ворогів чи друзів?
Ну, знову ж таки, ворог, ви розумієте, з ворогом набагато простіше деколи, чим з другом, бо ти знаєш, що він ворог. А ті так звані друзі в лапках, вони завжди б'ють больніше всього і саме в потрібнішу точку. І маючи таких, як то кажуть, друзів деколи, то ворогів не потрібно. У мене був період на 2010 році, дуже сильно, так би мовити, підставили на великі дуже гроші. Але я не зламався, верніше, як каже Іван Златоуст, не грішно упасть на коліні, грішно не піднятися. Я до цієї пори його видаю. І тоді я дійсно зрозумів, що таке друг? Друг – це не той, хто з тобою пройшов вогонь і воду. Це той, якого не задавила жаба, коли тобі добре. В основному у нас тільки починаєш викарабкуватися і все, люди відразу починають зовсім по-іншому відноситися. О, загордився, о те, о се.
Але було таке, що ви втрачали якихось своїх друзів?
Да, я дуже сильно втрачав. Я втратив дуже багатьох, їх дуже багатьма. Ну, я по життю мав удари по серцю, по душі, по всьому. Було
А які у вас сьогодні стосунки з вашим сином?
відмінні.
Ви допомагаєте йому?
Так, я, ясна річ, допомагав. На даний момент він працював, бо він юрист, працював в Раді голів, працював в асоціації будівельників. Мені по цій роботі допомагав, але на даний момент він у нас вирішив, бо ну, є хороша новина, він подарував кілечко людині, якій захотів, і вони зараз поїхали, що для мене теж є противним, і я не можу цього, адже людина з юридичним дипломом поїхала заробляти за кордон гроші. Бо їм потрібно зараз, да, заручився, і у них є квартира, виходить, але в ній потрібно зробити ремонт.
Ваш син заручився, я так...
Я запропонував, що я допоможу, а він принципово сказав, що вони поїдуть, самі зароблять на це гроші.
То це ж добре, мабуть.
Ні, ну це дуже добре, це абсолютно вірно.
Тому що це говорить про те, що він дорослий і сам приймає рішення.
Ну, слава Богу, вже, ну, 25-й буде.
25 років. Все ж таки, це вже ж дорослий чоловік.
Да, вже сталий дорослий чоловік. Розповідаю вам, як швидко приготувати рибу.
Так.
Берете морожену рибу, льот, майже льот.
Так. Угу.
Спороли брюшко, достали. В чому прелість мороженої риби, що її дуже легко чистить.
Угу.
Ми забрали таким, як в тому фільмі, легким движенням руки, все, ми рибу почистимо.
Це ви її будете... Це ви будете її фарширувати, я так зрозуміла, да?
Фаршировка заключається в цьому, бачите оцю полоску.
Угу.
В цій полосці ми пробиваємо і робимо надріз. З однієї сторони і з другої сторони. То сама по собі риба вже підготовлена для того, щоб її фарширувати. Фаршировка у нас чесник нарубаний, цибулинка. Тобто на рибу по цибулинці, ну і бачили все.
Угу.
Тепер ми до чесничка посипаємо більну перцю.
Перець. Ого.
Це треба так багато перцю.
Да. Тепер що ми робимо? Беремо рибку, беремо сюди, викладаємо трошки сюди чесночку.
Спочатку чесник, так?
Чесночку, потім ми сюди закладаємо колечками, грубо кажучи, одну цибульку. І так само сюди закладаємо чесник.
А, тобто чесник кладемо ці розрізані, де ви розрізали.
Оце да, от воно туди. В чому суть? Коли воно зараз буде пектись, лід почне танути.
Угу. Угу.
Він почне розмивати цей весь чесник і цей весь перець, заганяючи його в м'ясо. Тут процедура дуже проста і, от, грубо кажучи, все фарширування нашої риби. Досить швидко, особливо
Вже так пахне щось смачно. <laughs> Я не знаю, чи це чесник, чи це цибуля, але щось дуже смачно.
це пахне природою.
Пахне природа і, мабуть, вогнем.
Останні дні, які залишилися у нас, ці осінні теплі, які ще залишилися, щоб вони у нас добули. Все, що ми зробили, ви бачили. В рибку напхали
Угу.
чуть-чуть.
А скільки треба часу, щоб приготувати?
Риба готується, якщо хороший вогонь, то дуже швидко. В принципі, 10-15 хвилин.
10-15 хвилин. Приготування риби, м'яса – це суто чоловіча робота, правда ж?
Да, і коли є чоловік під боком. <laughs> Якщо його нема,
Якщо нема, то треба його кликати десь.
<laughs> знаходити в кущах.
Кликати.
Ей, мужики, хто готовий приготувати м'ясо і рибу, да?
Бачите, ви, мабуть, знаєте, мабуть, вас кличуть жінки. Знають, до кого йти.
Ну, скажімо так, в этой жизни бывало всякого. Чоловік, воно зараз, я скажу чесно, що судячи по всім тим обставинам, що я бачу в житті, чоловік воно зараз, ну, на жаль, стає рідким. Колись у нас було слово «пацан сказав, пацан зробив». Зараз появились якісь такі відношення: пацан сказав, слово дав, слово забрав, пацан хазяїн свого слова. Все. Раніше за це били по голові.
Ви себе відносите до того типу чоловіків, який сказав і зробив, так?
Да, я старий, я старий, я старий, да, я ціную своє слово старої закалки, і я знаю, що одне, що найважливіше, як на мене, в чоловіка, це його слово.
Старої закалки. Сказав Ігор Мічуда, що сьогодні нам приготує скумбрію і готує.
Готую. Сказав, що приїду, приїхав. Сказав, що зроблю те, то зробив. Ну, є, але саме головне, я як людина розумію одне, що ну, не всі ми святі там, чи не все ми можемо все. Якщо ти бачиш, що ти не можеш, то не викручуйся. Просто прямо в очі.
Просто не обіцяй, правда?
Ну, не обіцяй це раз, ну все буває фізично, ви розумієте, просто тоді ти можеш, але подзвони, скажи, чи взагалі вибачся. Скажи, ну вибач, ну пообіцяв, там не зробив все. Тоді людина просто на ранній стадії стає і знає, що їй далі очікувати, а не затягувати це все далі, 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 а потім бац і не виконав.
Простіше відразу сказати.
Ігор, а хто ви по гороскопу?
Я?
Так.
Риба.
Риба? О.
8 березня моє день народження.
Ну, риби зазвичай це такі емоційні чоловіки, романтики.
Ну, ви розумієте, я зрозумів одне. Є риби кільки, а є касатки і акули.
А, то ви так, у вас така класифікація.
А є риба меч.
Ви яка риба?
Меч. Я вже переконався. До кільки мені якось не підходить. І, мабуть, багато зараз <laughs> переконались будівельників.
А чим характеризується риба меч?
Ну, риба меч характеризується швидкістю, прийняттям рішення і доведенням до того. Це могуча риба, потужна риба, яка є рибою, якщо її зацепить, то
О, я так розумію, що це наслідки можуть бути непередбачуваними.
ви розумієте, да, я терплячий, я терплю, терплю, але деколи, ну, як будь-кому, може мені вирватися терпець. І тоді я вже просто кажу, вибачайте, ви нарвались на те, що є. На досвід, на професіоналізм і на впертість. Тоді я йду вже до кінця.
Нарешті ми дочекалися нашу рибу. Може, давайте я вам буду щось допомагати все-таки. Ні?
Жінкам треба за столом сидіти.
Сидіти, добре, як скажете.
І не заважати.
Вона вже так пахне мені давно.
От таку ми маємо рибу.
Ігор, а що вам сьогодні потрібно в житті, щоб ви почували себе комфортно і впевнено?
Спокій.
Спокій, такий у вас є спокій чи нема?
Ну і все. Значить, я того досяг.
Тобто ви зараз в тому стані, коли ви відчуваєте себе максимально.
Я в тому стані, коли зараз я сам з собою в гармонії, скажімо так.
Як досягнути такого стану?
Читати книжки і реагувати дуже по-простому. Все, що з нами відбувається, це 10%, а 90% як ми на те все реагуємо.
Читати книжки?
Я завжди два пальці. І коли будь-щось трапляється, я задаю два питання.
Так.
Я від цього умру? Ні. Я від цього втрачу здоров'я? Так, якщо буду нервувати. Воно того вартує? Ні.
Це ви мене так будете пригощати спеченою.
Так, вона якраз добра, вона якраз
Скумбрія спечена, морожена за рецептом Ігоря Мічуди. Ось так.
дуже швидко, і що бачите, що вона не суха.
Угу.
Із-за чого? Із-за того, що вона була морожена, із-за...
До речі, дуже відчувається смак чесника. І він такий доречний тут, я вам скажу, тому що такий солодкуватий смак перемішаної цибулі, так, який дає і смак чесника.
Ну, бо риба є океанська, тут до неї не мішало. Закусь?
Угу.
Ну, думаю, все.
Дякую, дуже смачно. Ігоря, ви знаєте, що програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Ну, я здогадався.
В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Ну, мабуть, в тому, що Ті поставлені задачі, які перед собою ставлю, я завжди виконую. На відміну від багатьох, я не відхиляюсь. Тобто мене можуть бити, я буду падати, але я буду все рівно вставати. І все рівно йти до тої мети, яку я хочу досягнути.
Тобто Ігор Мічуда – людина, яка впевнено йде до своєї мети.
Абсолютно вірно.
Що ж, я вам дякую за те, що ви сьогодні запросили нас до себе на дачу. Дуже приємно, що ви познайомилися зі своєю матір'ю, приготували для нас смачну скумбрію. Я тепер буду знати, за яким рецептом її готувати. Якщо я сама не зможу її приготувати, буду знати, до кого звертатися тоді.
Будь ласка, в любий час.
Я бажаю вам, щоб ті цілі, які ви ставите в своєму житті, обов'язково ви їх досягали. А так і буде, тому що по-іншому бути не може.
Однозначно.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми гостювали на дачі у голови Ради голів ОСББ в місті Рівне Ігоря Мічуди. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Я ж щось роблю, то де що вам розказати.
Ага, розказуйте.
А що вас цікавить?
А, ти ж
<laughs> Навіть так. Кажіть. Ми будемо розповідати вам.
Добре, ми будемо говорити тоді про серйозні речі.
Давайте.
Ігор, крім того, що ви є сьогодні голова Ради голів ОСББ в місті Рівне, так? Ви ще є начальник, ні, якось негарно, я вас питаю, а ви там щось.
Такий начальник.
Давайте, ви ріжте овочі, тоді я вас буду питати. Так, ви кажіть, Тетяно, покладіть ножа.
Тетяно!
<laughs> Гарно.
Все, готові? Пишем. Тут так рано пише. То що, включай, кажи, давай хлопай. Ну, время бабки, нам треба ще пожарити, ще треба з'їсти, ще треба доїхати.